Вже протягом двох десятиліть освітяни Приірпіння збираються навесні на своє головне свято. Підсумовують зроблене за рік, оголошують здобутки. Цього разу свято під назвою «Освіта Ірпеня дві тисячі шістнадцять» відбулося у будинку культури Гостомеля.
На цей день ми підводимо підсумки по всім нашим заходам, які проходили протягом року в освіті Ірпіня. Ми нагороджуємо всіх дітей, переможців олімпіад, Малої академії наук, різноманітних конкурсів, які за цей рік показали значні досягнення не тільки на теренах Ірпіня, а й на всієї Київщини.
Окрім кращих учнів, відзначали їхніх батьків і вчителів. Нагороди вручали мер Ірпеня Володимир Карплюк і селищний голова Гостомеля Юрій Прилипко.
Ну, мені дуже приємно, то, що у нас в районі є такі діти, одаровані, і педагоги, то, що вони рік відпрацювали, сьогодні можна подивитися результат, ну, як вони працювали рік. То, що в наших дітей є, ну, багато, ну, за нашими дітьми це майбутнє нашої країни.
Ірпінська освіта, вона традиційно в лідерах на Київщині. Ми маємо одну з найкращих баз в Київській області, ми маємо одні з найкращих результатів в межах навчання, олімпіад. І за це, звичайно, дяка кожному, хто працює над цим результатом. Велика дяка вчителю і, звичайно, велика дяка директорам шкіл.
Нагороджених було багато, вручили понад двісті похвальних грамот.
Для мене це не лише оцінка моїх знань, для мене це якийсь шанс показати себе. Взагалі я беру активну участь в олімпіадах, тому що, ну, по-перше, мені це цікаво, по-друге, це розвиває, і по-третє, це грає велику роль для мене, оскільки це дозволяє мені розвиватися. Від кожної, ну, під час кожної олімпіади я помічаю, як я якийсь стрибок роблю, е, якісь зусилля над собою. Мені здається, це чудово.
Потрібно якось серйозно ставитися до навчання, розуміти, що на даний момент ми повинні тільки вчитися і думати про навчання, а не про якісь там ігри таке. Ну, звичайно, ми повинні відпочивати, але це потрібно, щоб бути розумним.
Під час концерту у віршах і піснях діти закликали дорослих у залі більше посміхатися, особливо коли на очах у них бриніли сльози. Не всі школярі розуміли, що то від радості.
Хочу привітати всіх сьогодні освітян з їх професійним святом, побажати їм здоров'я, гарних учнів, пошани, поваги їм і великі слова вдячності за наших, за те, що вони роблять в нашому регіоні освіту найкращою освітою в нашій Київській області.